Підстав замість зірочок такі цифри, щоб число чотирицифрове ділилося і на три, і на десять. Давайте домовимося, як оце отак три крапочки ми напишемо, то це означає ділиться на три без остачі, ділиться на десять без остачі, щоб не писати слово ділиться на три, на десять. Якщо число ділиться на десять, то воно точно закінчується нулем. Остання цифра нуль. А якщо число ділиться на три, то сума цифр його ділиться на три. Сума цифр. Додамо п'ять та сім, дванадцять. Уже ділиться на три, то тут ми можемо поставити нуль. Або три, тоді буде п'ятнадцять, або шість, або дев'ять. Наступне завдання – п'ятицифрове число, щоб ділилося і на дев'ять, і на десять. Нулем повинне закінчуватися. А сума цифр повинна ділитися на дев'ять, то тут може бути лише вісім. один додати вісім – дев'ять. Знову п'ятицифрове число, щоб ділилося і на п'ять, і на дев'ять. Воно може закінчуватися або цифрою нуль, або цифрою п'ять. А сума цифр числа має ділитися на дев'ять, то тут тоді дев'ять, а тут чотири. А тепер, щоб чотирицифрове число ділилося і на три, і на п'ять, і на два. Увага! І на п'ять, і на два, тобто воно ділиться на десять. Воно парне і ділиться на п'ять, то закінчується обов'язково цифрою нуль. І ще ділиться на три, тобто сума цифр числа має ділитися на три. сім додати один – вісім, то тут може бути одиниця, або тут чотири, або може бути сім. Наступне завдання, номер дев'ятсот вісімдесят один, підстав замість зірочок такі цифри, щоб число чотирицифрове ділилося і на три, і на п'ять. То або нулем закінчується число, або цифрою п'ять. А сума цифр числа ділиться на три. два додати сім – дев'ять. То тут може бути одразу нуль, або три, або шість, або дев'ять. А отут дев'ять додати п'ять – чотирнадцять. То тут може бути один, або чотири, або сім. Ще одне завдання – шестицифрове число, щоб ділилося і на два, і на дев'ять. Щоб воно ділилося на два, воно має закінчуватися на парну цифру нуль, два, чотири, шість, вісім. А щоб ділилося на дев'ять, сума цифр числа має ділитися на дев'ять. два додати шість, вісім, то тут може бути один. дев'ять.
два додати шість додати два – десять. То тут вісім буде вісімнадцять. А тепер дванадцять, то шість, вісімнадцять. А тепер отут чотири, знову вісімнадцять. А тепер отут два і знову вісімнадцять. Останній номер. Запиши найменше чотирицифрове число, яке ділиться на два і на три і так далі. Найменше чотирицифрове число. Це тисяча, одна тисяча, але вона не ділиться ні на три, а на два ділиться. А думаємо, щоб і на два, і на три ділилося число. Одна тисяча один не ділиться на два, не ділиться на три. А одна тисяча два ділиться на два і ділиться на три. Це найменше чотирицифрове число, що ділиться і на два, і на три. Найменше чотирицифрове, яке ділиться і на п'ять, і на дев'ять. Воно має закінчуватися обов'язково або нулем, або п'ятіркою. Якщо це нуль, остання цифра, тоді отут має стояти цифра вісім. тисяча вісімдесят. А якщо тут цифра п'ять, то це вже шість, то тут має стояти цифра три. Тоді буде дев'ять, ділиться на дев'ять. тисяча тридцять п'ять менше, ніж тисяча вісімдесят. Закреслюємо тисячу вісімдесят. Наступне завдання, щоб і на три ділилося число, чотирицифрове найменше, і на десять. То це одна тисяча найменше чотирицифрове число. А те, що ділиться на десять, теж повинно закінчуватися нулем, але щоб ділилося ще й на три, то сума цифр має бути такою, щоб ділилося на три. І останнє завдання, щоб ділилося це число найменше чотирицифрове на два, і на три, і на п'ять. Воно має ділитися і на два, і на п'ять, тобто і на десять. То це те саме число тисяча двадцять. Отак було дуже весело і легко. А далі буде.